Шановні українські захисники і захисниці, співвітчизники! 80 років тому, 8 травня 1945-го, в берлінському передмісті Карлсгорст було підписано акт про беззастережну капітуляцію Третього Рейху, що завершив Другу світову війну в Європі. 8 травня – День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні 1939-1945 років. Це не про гучне пафосне свято, це про тишу, про біль, про усвідомлення ціни свободи й миру. 45 мільйонів жертв у Європі, із них понад 8 мільйонів українців, майже кожен четвертий, військові, цивільні, діти. Понад 7 мільйонів українців билися у складі армії антигітлерівської коаліції, на різних фронтах, у різних мундирах, але з однією метою – здобути мир для всього світу. Внесок України у європейський мир – один із найбільших, був тоді і є сьогодні. Сьогодні ми, український народ, знову на передовій, тримаємо удар нових нацистів, які хочуть знищити нас, щоб піти далі на інші країни. День 8 травня нагадує нам про нашу силу і стійкість. Одержимі диктатори Гітлер і Сталін мріяли стерти Україну та український народ з лиця землі, але їхній слід в історії вкритий ганьбою. А Україна є, вона бореться, стоїть і буде стояти. Це має стати наукою для всіх сучасних тиранів та загарбників. У цей день ми звертаємося до всіх громадян у країнах вільного світу з нагадуванням і застереженням. Не можна загравати з агресором. Зло можна перемогти тільки в рішучій єдності всіх демократичних націй. Ми вийшли з полону чужих міфів. Ми – не уламок імперії. Ми – нація, яка бореться за свободу і творить свою перемогу. Пам'ятаємо і перемагаємо. Слава Україні! Героям слава! Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський.
On May 8, Ukraine and around the world celebrate the Day of Remembrance and Victory over Nazism in World War II, 1939, 1945.